Ганьба, заблоковані трибуни, транспаранти та штурханина. В таких екстремальних умовах опинилися народні обранці на сесії облради. Розпочати засідання вчасно не вдалося, оскільки представники громади заблокували президію та висловили недовіру очільнику обласної ради пану Вельбівцю. Про його партійне минуле з трибуни ще раз нагадав депутат Роман Буданцев, а його колега Михайло Мушієк вручив голові облради ручку і папір з пропозицією добровільно написати заяву на звільнення, на що головуючий, звісно, не погодився. Опісля керівник Координаційної ради учасників АТО Олександр Тихонов зачитав заяву та закликав присутніх молодиків замість протесту поїхати воювати на схід.
Питання потрібно вирішувати цивілізовано, черкаською громадою, а не заїжджими воїнами. Досить спекуляцій людьми у камуфляжах. Справжні патріоти воюють сьогодні на Сході, а не займаються популізмом у владних коридорах, прикриваючись військовою формою. На Сході, ще раз підкреслюю, багато вільних місць в окопах. Я готовий очолити таку команду і поїхати з вами. Я особисто готовий!
Не знайшовши порозуміння, громадськість та представники влади зчинили штурханину в президії. Голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко звернувся до головного поліціянта області Владислава Пустовара з проханням забезпечити громадський порядок.
Коли отам вбивали оцих орлів, ви так і не зрозуміли.
А ви попитайте хлопців, що ми були. Це ви були.
Шановний, я пройшов два аеропорта, чуєш? Дайте мені слово сказати. Я пройшов два аепропорта, нах.
Остання фраза.
Я нагороджений.
Остання фраза.
Я кіборг, блядь.
Остання фраза.
Можна мені сказати?
Остання фраза. Я вітаю. Останню фразу. Дозволь, брат.
Дайте я скажу.
Дозволь останню фразу.
Ми поїдемо, ми працювати не будемо. Будете ви сосати. Знаєте чому? Бо не сьогодні сесія не пройде, лікарні не получать нічого, ніхто нічого не получить. Якщо сьогодні рішення не буде.
Ви лексикон фільтруйте, будь ласка.
Да, лексикон! Ви іначе не розумієте лексикону.
Фільтруйте.
Ви не думаєте, що ви робите.
Та ви думаємо, думаємо. А ви думали, коли отам
На вашому рівні лучше рішення сконтролювати, які пішли на користь громаді.
так ви почали з договорняка, як же можна?
Для продовження сесії депутатів запросили у малу сесійну залу. Як і при колишній владі, на вході у залу вишикували загін спецпризначенців, які перешкоджали доступу не лише громади, а й деяких депутатів та журналістів.
Давай, давай, давай! Янукович вторая часть. Да расступись, говорю!
Руки з міліціонера убрали.
Так а что не
Руки убрали. Руки поліцейського. Руки поліцейського.
Святой неприкасаемый, чи
Лише по обіді після тривалих обговорень сесійне засідання відкрили. Зареєстрували 66 депутатів. Фракція «Батьківщина» заявила, що у незаконному зібранні участі брати не буде.
Для того, і це була помилка регіоналів в 2013 році Верховної Ради, для того, щоб перейти в другий зал засідати, треба приймати рішення сесії. В залі рішення сесії прийнято не було. Вона взагалі не розпочата була.
На даний момент немає жодного законного оголошення складу Черкаської обласної ради, що само собою говорить про те, що ніякої сесії сьогодні бути не може. Адже відповідно до статті 124 Конституції України всі судові рішення є обов'язковими до виконання на всій території України. Таким чином, сьогоднішнє зібрання під назвою «Сесія Черкаської обласної ради сьомого скликання» є прямим порушенням статті 382 Кримінального кодексу України невиконання судового рішення, а подальші ваші дії ведуть до статті 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Тому Національний визвольний рух «Правий сектор» закликає всіх присутніх покинути сесійну залу, звернутися до виборчої комісії і вимагати від неї оголошення нової уточненої постанови про затвердження виборчих списків місцевих організацій і політичних партій, сформованих за результатами чергових виборів депутатів Черкаської обласної ради від 25.10.2015 року, за результатами якої оголосити легітимний склад Черкаської обласної ради сьомого скликання. Слава нації!
А поки депутати чубляться і сперечаються, біля будинку рад зводять хатинку для протестувальників.